Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли ми ввечері <laughs> сварилися з Теодором трошечки. Не то, щоб сварилися, ну, трошечки. І я вже думала не записувати відео, але він сказав, що йому цікаво мене слухати, і тому <laughs> я його так і записую. Потім підемо поговоримо з Теодором. Я піду до Теодора, поговорю про мій день, але поки що розкажу про це своїм внукам, Теодоровим дітям, я сподіваюся, які народяться через мільйон років або через 20, 30, 40. Фух. День сьогодні. Була на роботі. Зробила собі на роботу такий самий бутерброд, як роблю Теодорові до школи. І це вперше спробувала собі цей бутерброд на роботі, і він був дуже смачним. І я думаю, оце я дитині смачні бутерброди роблю. Я їла його і раділа. Також я сьогодні дізналася, що виявляється... Ну, я ж вчора жалілася, що я не можу водити... Не то, щоб не можу, що розклад хокейний подивилася. І він мені не зовсім підходить. І сьогодні про це пожалілася на роботі, і мені сказали, що якщо в мене не виходить з розкладом, то я можу, наприклад, починати роботу раніше, і тоді звільнятися з роботи раніше і завозити дитину на хокей. Варіант цікавий, треба передивитися і подумати. Але ще так сьогодні сталося, що я пішла, взяла бумажку про те, що я працюю на роботі і скільки я заробляю, і запустила mortgage. Коротше, запустила іпотечний процес. І наступні відео треба записувати, коли я не настільки втомлена або емоційно не настільки виснажена. Запустила іпотечний процес. Майже всі документи туди підкріпила до цієї заявки. Чекаю п'ятниці, щоб свою велику зарплатну квитанцію прикріпити також. Ми так поговорили з брокеркою, що їй краще, якщо це буде... Ну, чим більше, тим більше шансів, більше я отримую грошей на payment. Вона мене не відговарює, на відміну від українського брокера. Це не означає, що мені дадуть гроші або що я можу купити будинок, але я скористаюся цим шансом. Не дадуть через низький кредитний рейтинг або ще через щось, я цим не буду перейматися, піду на зйомне житло. Але мені подобається, як ця жінка вхопилася і така, типу, ну все, давай вже щось робити, давай купляти. І я така, не треба ждати, не треба щось це є. Фух. Дуже втомлена. Після роботи прийшла, приготувала вечерю, потім повечеряли, а потім робила заготовки до наступної вечері і відпахала, виходить, на роботі, а потім ще тут вдома, і ще в мене прання, коротше, не можна лягати спати, треба з сушилки речі забрати.
Теодор що? Теодор жаліється, що він забув українські літери, не знає, як їх писати, хоча пише дуже добре. Не знаю, будемо бачити. Робимо акцент зараз на вивчення української мови. Я вирішила, всі інші предмети можуть почекати. Там природознавство, я пізнаю світ, і ще там це все може почекати. Треба зосередитись на українській мові. На цьому цей довгий день закінчився. Тут коментарі відкриті, можете писати все, що ви хочете. Абсолютно все. Все. Мені добраніч.